Ну, дякую за можливість висловитись. Те, що сказав Дмитро про те, що я щось знав і про щось мовчав, я не до кінця зрозумів, про що я мовчав, чи щось я замовчував.
Я не казав мовчав. Я не казав мовчав. Я казав, що всі львів'яни про це знають.
Я просто цитую нашого ведучу, нашу колегу тут.
Про це знали. Можемо потім подивитися знову запис.
Абсолютно. Як на мене, я дійсно мушу про це сказати, є всі ознаки того, що це була спланована спецоперація, це була диверсія.
За 10 років планувалося?
Я говорю зараз про цю трагедію, яка відбулася. Сміттєзвалище, як і більшість 6 тисяч сміттєзвалищ, які ми маємо в Україні, половина, до речі, з яких не паспортизовані, мають таку здатність самозагорятися. І не треба говорити, що ні, тому що якщо говорити про дегазацію, вона є буквально на кількох полігонах у нас, а не на всіх поголовно. Чому так? Тому що дуже дивний збіг обставин по багатьох параметрах. Ну, по-перше, там, де це сталося, я досить добре знаю сміттєзвалище, це нова ділянка, накопичення якої відбувається порівняно недовго. Відповідно, колега підтвердить, така кількість газу, щоб відбувся такий підпал і пізніше зсув, відповідно, потрібно, щоб накопичення там було понад 5 років і досить великої, великої кількості сміття. По-друге, на політичну складову і вказує те, що дуже швидко відбулися певні події, в тому числі і наступного ж дня відразу скликана позачергова сесія міської ради, зразу ж ставиться питання про відставку міського голови і так далі, і так далі, і так далі. На мою точку зору, тут відбулося таке природнє збіг інтересів згори, тобто з Банкової, так? І ми, я думаю, вам не потрібно пояснювати сьогодні ситуацію, в якій є Самопоміч, особливо в парламенті, будучи в опозиції, по багатьох питаннях, займаючи самостійну державницьку позицію, і так званих місцевих еліт, які вже роками, роками, і Дмитро не дасть мені сказати неправду, оскільки сам долучався до тих чи інших товаришів в лапках, які роками пробують зняти міського голови і дорватися до міського бюджету і до міського майна.
Я просто з ним конкурував на виборах, перепрошую.
Дмитро, я вас не перебивав. Тому я маю на увазі в тому числі і «Свободу», яка була в більшості в міській раді минулу каденцію і так і не змогла отримати те, що хотіла, очевидно, у вигляді якихось активів, і багато інших політичних партій чи так званих громадських груп, якими хтось однозначно керує. Тобто, як на мене, це спланована, скоординована акція. Вона продовжується, вона не завершилася. Сьогодні я, наприклад, дивився в звіт телебаченню зустріч президента з правоохоронними органами. І чомусь, власне, заклик міського голови до оголошення надзвичайної екологічної ситуації знайшов відгук у президента у дорученні правоохоронних органів щось накопати там на міську владу і особисто йому доповісти. У мене зразу ж питання виникає, а що в нас вже сидять всі винуватці за смертей на Майдані? Чи ми вже знаємо сьогодні, хто винен у котлах в Дебальцево чи в Іловайську? Тобто, що немає інших набагато важливіших справ, ніж особистий реванш до міського голови. Тому політична складова тут, можливо, навіть є визначальною.
Не считаете вы, Сергей, что это все проблемы вообще на одной плоскости лежат? Вы не считаете, что они все на одной плоскости? Что мы не можем сейчас говорить, Иловайский котел важнее, чем то, что умирают люди от мусора в стране?
Я вважаю, що абсолютно смерть людей – це є трагедія в будь-якому випадку. Але те, що відбувається певна вибірковість в даній ситуації, і є всі ознаки говорити про якусь політичну розправу, усунення політичного конкурента, тому що, звичайно, якщо б це був просто міський голова будь-якого українського міста, але це є лідер, в тому числі і політичної сили, яка сьогодні чи не єдина в парламенті займає досить тверду позицію на державних
Поняли, поняли вашу